На аеродромі Кульбакіно тренуються льотчики морської авіаційної бригади. Пошуково-рятувальні Мі чотирнадцять та палубні Ка двадцять сім раз за разом здіймаються у небо. Така інтенсивна бойова підготовка спрямована на покращення навичок пілотів. Офіцери, звільнені свого часу в запас, за мобілізацією повернулися на військову службу.
Льотна підготовка проводиться відповідно до льотних курсів та програми підготовки льотчиків. Час, тривалість та взагалі підготовка льотчика залежить від індивідуальних якостей в льотчика та його попередньої підготовки. Польоти виконуються майже постійно, вся авіаційна техніка несе бойове чергування.
Один із важливих елементів пілотажу – зависання над землею. Тільки після його засвоєння льотчики самостійно сідають за штурвал. Відточують свою майстерність і військовослужбовці парашутно-десантної служби флоту. Особовий склад завантажується до літака і здіймається в небо. Залежно від типу парашутних систем, десант по черзі залишає борт. Останніми з висоти у понад тисячу метрів стрибають інструктори.
Скажіть, будь ласка, як пройшов стрибок?
А, Прыжок прошел очень хорошо. Выполнили прыжок с высоты тысяча двести метров. С заданным, с заданием, так сказать, выполнили. Хорошо, успешно. Пришли в район старта, что от нас требовалось.
Після передислокації з окупованого Криму морська авіаційна база облаштувалася на новому місці. За допомогою волонтерів армійці відновили будівлі занедбаного військового містечка. Особовий склад повністю готовий виконувати завдання за призначенням. Данило Аніпко, Олександр Портнов, Володимир Кухарський, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.